Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить. Холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, тяг лапки до місяця. Просить: Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати. Жаль стало місяцеві зайчика. Він і каже:
Йди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великої скирти соломи.
Пострибав зайчик, зарився у скирту, виглядає, усміхається. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле.